Ось такий пост я побачив нещодавно в дуже прекрасній соцмережі, котра називається Twitter, або тепер вона називається X. Можете назвати її як хочете, але ось сам пост. І ознайомтесь з ним, будь ласка. Я вам навіть прочитаю, щоб було веселіше абсолютно всім. О, ці кружки з Аврори, на які ви всі колективно дрочите, вироблені в ка ен ер. Ну, для тих, хто не знає, ка ен ер – це Китайська Народна Республіка. Якщо ви випадково їх могли переплутати з ка ен де ер, то ні. Все правильно, мова про Китай. Це не є необхідною річчю і не є таке, що не можна купити в укрвиробників. Так що зав'язуйте з покупками і тяганням по соцмережах цього мотлуху. Вони вам нахуй не всрались насправді. Ну отже, що можна сказати після такого посту? Ну, по-перше, речей, котрі вироблені в Китаї, дуже велика кількість. Особливо їх величезна кількість в Аврорі. Я гадаю, це абсолютно ні для кого не секрет, тому що в Аврорі дуже багато саме китайських речей. Але що ж ми можемо з цим зробити? Можливо, жінка мала на увазі, що ми можемо все це купляти у українських виробників. Ну ніби окей. Але альтернатива яка? Де ми можемо їх купити? Чомусь вона ніхуя не запропонувала абсолютно нічого. В коментарях тільки написала, що в тій же Аврорі є кружки укрвиробництва. Окей. Можна ще самому зробити з глини. Можна купити на о ел ікс. Можна взагалі не пити з чашок, використовувати пляшки. Я, я не знаю, я не знаю, серйозно, що хоче ця жіночка, але, в принципі, опис її аккаунту, хімікиня, феміністка, я гадаю, цим все сказано. Пока, пока!